Привіт всім неймовірним творчим людям! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. А поки не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і поїхали! І одразу починаємо малювати. Для початку робимо новий аркуш. Я взяла розмір 2480 на 3508 пікселів. Заливаємо фон. Робимо галявину, на якій ми будемо малювати зараз дерева. Для того, щоб малювати дерева, я використовую Script Brush. Малюємо перше дерево, друге. Як бачите, дерева виходять такі більш схематичні. Це задній план, тому особливо ми не будемо їх промальовувати. Тепер третє дерево. Четверте таке тоненьке. П'яте дерево. Ви можете малювати їх в довільному порядку, як вам подобається. Не забуваємо про гілочки. Шосте дерево. Сьоме. І так само додаємо гілочки. І восьме дерево. Але це ще не все. Тепер додаємо ще один шар під цим шаром. Беремо Rainforest Brush, скидаємо до заводських налаштувань. Беремо світліший відтінок, ніж той, який ми тільки що малювали дерева. І повертаємось назад на той колір, який ми малювали дерева. Додаємо ще один шар. І так само тим самим кольором домальовуємо листя. Тепер беремо Soft Brush і білий колір. Робимо невеликий градієнт. Тепер робимо новий шар, беремо цей, він майже чорний, на екрані він чорний колір. І малюємо галявину попереду. І тепер тим самим пензлем на тому самому шарі ми будемо малювати дерева. Одразу перепрошую за мій голос, я все ніяк не можу одужати. Тут буде всього 4 дерева. І заливаємо.
І додаємо гілочки. Теж особливо ми не промальовуємо їх, не додаємо багато. Перепрошую за звуки, це сусіди вирішили робити ремонт, ну чому ні. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо такий сірий колір і беремо Medium Airbrush. Розмір залишаємо десь відсотків 10 приблизно. І тут вже малюємо текстуру галявини. Виходять такі червячки невеликі. Ще один шар, Clipping Mask. І такий зелений, темно-зелено-сірий колір, напевно, так його можна назвати. Даремно увімкнули Clipping Mask, вимикаємо. Тут я трохи підтираю і додаю таку травичку. Зовсім-зовсім трохи. Беремо цей блакитний такий колір. Тут трохи збільшуємо розмір і зменшуємо прозорість. Ще один шар. І беремо сірий колір. Пензлик беремо твік. Зменшуємо прозорість і малюємо текстуру дерева. На цьому дереві я вирішила намалювати дупло. Чому ні? Спочатку сірий колір. Але зверніть увагу, що цю текстуру ми малюємо не повністю на всьому дереві, тому що ці дерева знаходяться максимально в тіні. І світло, тобто сонце, знаходиться позаду них. Тому ми не можемо повністю побачити це дерево. Додаємо ще один шар, беремо такий коричневий колір і теж додаємо деталей, але не занадто багато.
І повертаємося назад на Medium Brush і беремо такий блакитно-сірий колір. І теж додаємо деталей. Тепер беремо цей пензлик, беремо темно-зелений колір. На новому шарі під шарами з деревами малюємо листя. Тепер додаємо ще один шар, беремо більш світлий зелений колір. І тепер малюємо листя, яке знаходиться ближче до нас, тобто попереду дерева. Додаємо ще один шар, беремо цей найсвітліший зелений з цих трьох і додаємо світлого листя. Мені дуже подобається, який ефект, яка текстура листя виходить цим пензлем. Тепер додаємо ще один шар і малюємо дерева, які знаходяться прямо на задньому плані. Виходить, що у нас три плани дерев: задній, середній і передній. Тепер додаємо ще один шар. І беремо цей такий світло-блакитний колір і додаємо такого ефекту відображення води на ґрунті. Це буде виглядати більш ефектно, коли вже будемо робити воду.
І малюємо сонячне проміння. Для цього беремо основний колір і ось таким чином малюємо. Тут змінюємо на Add і зменшуємо прозорість десь до 70%. Робимо відображення, розмиваємо по руху на 24%, додаємо ще один шар, беремо цей синій колір, Medium Brush і повністю зафарбовуємо. Тепер робимо накладення Overlay і прозорість 46%. Тепер білий колір, Laser Wood Brush, Spacing на 39%, зменшуємо розмір і прозорість. І малюємо такі, ну це навіть не хвилі, а такий дуже цікавий ефект на воді. Збільшуємо розмір. І зараз трохи пограємося кольорами. Додаємо тепер зелений. Його майже не видно, але якщо придивитися, то дуже цікаво виглядає. А я бажаю вам гарного дня, бережіть себе та па-па! Побачимось у новому відео.